Я Тарас Коляда, СЕО найбільшої аптечної мережі країни «Подорожник». Сьогодні я хочу вам розказати про важливий соціальний проект нашої компанії «Перша полярна аптека в Антарктиді». Проект полягає в тому, щоб взяти під фармопіку українську полярну станцію «Академік Вернадський». Почався він в лютому дві тисячі двадцять другого року. Проте і в лютому також почалась війна, тому ми про нього вам досі не розказували. Проект був розділений на кілька підзавдань. Перше завдання – це забезпечення безпосередньо станції «Академік Вернадський» всіма необхідними ліками. В короткий термін ми зібрали всі можливі потреби, а це більше тисячі найменувань лікарських засобів. Чому? Тому що на станції може трапитись будь-що, і не буде можливості доставити жодного іншого медикаменту. Треба передбачити все – від звичайної застуди до серйозної операції. До старту двадцять сьомої експедиції на станцію «Академік Вернадський» часу лишалося мало. Менше двох місяців, проте команда «Подорожник» впоралася. Ми зробили все, що від нас залежало, і зробили це добре. Друге завдання проекту було формування медичного кабінету на станції «Академік Вернадський». Ми запросили полярників до нас, поділилися нашим двадцятитрирічним досвідом, адже за цей час ми відкрили більше тисячі чотириста аптек. Наступним етапом було надання програмного забезпечення для управління залишками лікарських засобів не тільки на Криголамі, але й на станції «Академік Вернадський». Це важливо, тому що потрібно контролювати терміни придатності, треба знати, наскільки часу в тебе залишилось того чи іншого медикаменту, треба знати, де його правильно зберігати. Все це ми надали і поділилися нашим досвідом. Все як в аптеці. Четвертим завданням проекту було формування аптечки для дослідницького судна «Ноосфера», придбаного полярниками за підтримки президента України Володимира Зеленського. Для цього ми відправились на судно «Ноосфера», провели нараду з лікарем, оцінили масштаб потреби і в дуже короткі дедлайни змогли забезпечити наше дослідницьке судно всім необхідним. «Ноосфера» вперше вийшла під українським прапором у плавання. Цей рік був важкий. Навіть не так, він був доленосний. Це рік становлення української нації. Ми показали неймовірну згуртованість. Кожен робить те, що він має робити. Ми допомагаємо на фармацевтичному фронті. Кожного дня відкриваючи аптеки, забезпечуючи людей необхідними їм лікарськими засобами. Ми переорієнтувалися, ми зрозуміли, що треба робити більше. Ми надавали допомогу скрізь, де вона була потрібна. Ми допомагаємо родинам наших працівників, допомагаємо нашим бійцям, допомагаємо містам-героям. Але ми не зупиняємо допомогу науці. Тому що якщо ми не допомагаємо культурі і науці, то за що ми боремось? І в наступному дві тисячі двадцять третьому році ми однозначно продовжимо допомогу нашим полярникам. Тож українська наука, як і кожен українець, є під надійною фармацевтичною опікою подорожника.